Коли ми говоримо взагалі про побачення, і хлопець запрошує дівчину на побачення, чи завжди це означає те, що він бере на себе відповідальність і оплачує повністю там за квитки, за рахунок в ресторані, за такі подібні усі речі?
Мені здається, що він може це робити, і це красиво, коли він це робить. Мені здається, що це, так би мовити, з точки зору чоловічності і мужності це правильно, але мені здається, що він не має це робити. Тобто, якщо ми говоримо, чи повинен він платити за дівчину на побаченні, з моєї точки зору, у нього прямого такого обов'язку нема. Але красиво, коли він це робить, і я вважаю, що зараз, особисто моя думка, в сучасному світі нормальною є історія, що хлопець там придбав квитки, придбав квіти, заплатив кафе за себе і за дівчину. Мені здається, це абсолютно нормальною є історія, але якщо, наприклад, дівчина буде підходити з позиції, що типу він має це робити, тобто він має якийсь там обов'язок, то якщо вона вмикає таку систему координат, то тоді виходить, що і, наприклад, якщо він їй подарував квіти, наприклад, вона теж має його вже поцілувати, там, чи ще щось. Тобто, тому мені здається, що от слово «повинен» мені воно дуже не подобається, але красиво, коли чоловік може оплатити там побачення.
Є ще такий момент, коли дівчина, коли йде на побачення, вона одразу вирішує для себе принципіально, що я буду сама за себе платити. І вона це вирішує зробити саме через те, що ти сказав, що вона думає, що від неї в цей момент щось якби очікується, що вона щось винна. І на твою думку, коли хлопець, ну, все ж таки вирішує заплатити і так далі, чи має дівчина відчувати ось цю таку вину за те, що їй також потрібно щось дати у відповідь?
Ні, тому що ми робимо те, що ми хочемо робити. Тобто, наприклад, якщо хлопець на побаченні вирішив там заплатити по рахункам, по всім там, і придбав якісь там або білети, або рахунок в ресторані оплатив, він робить це, тому що він хоче це зробити. І це ніяк ні до чого не зобов'язує дівчину. Тобто логіка, що, значить так, якщо він мені там, я не знаю, там щось купив, подарував, і значить все, тепер я от точно маю з ним там цілуватися, чи лягти в ліжко, там, чи якось там погоджуватися на інші якісь його ініціативи, ну це дурість, тому що це виходить тоді, що в тебе бартер, обмін такий, типу там я за щось плачу, там і ти щось робиш, але це ж не так, тому що я розумію, що багато людей так відчувають це, і тому, наприклад, є багато дівчат, які не хочуть приймати якісь подарунки від чоловіка, щоб не відчувати себе чимось зобов'язаними. Але тут потрібно розуміти, що на кожному етапі стосунків люди роблять ті речі, які вони хочуть робити, які для них комфортно. Тобто, якщо, наприклад, хлопцю на побаченні комфортно заплатити за дівчину, то їй комфортно сказати, наприклад, дякую за це. Чи взагалі нічого не сказати, чи Вона може там обійняти його там чи спілкуватися з ним так, як вона вважає за потрібним. Тобто нема такого, що, значить, от якщо він мені там щось придбав, значить все, от, значить він на щось розраховує, значить, якщо я відмовлюся з ним там вступати в якийсь інтимний зв'язок, значить я якась виходить невдячна. Ні, ти маєш розуміти просто, що він робить те, що він хоче зробити для тебе. І ти зі свого боку робиш те, що ти хочеш. Якщо ти не хочеш зараз говорити йому про те, що ти його кохаєш, тому що це неправда. Якщо ти зараз не хочеш лягати в ним з ліжко, тому що ти розумієш, що ви ще не чоловік і дружина, це зарано. Якщо ти розумієш, що тобі не хочеться переїжджати там до нього, не дивлячись на те, що він тебе задарює подарками і говорить, ось ключі від моєї квартири, все, переїжджай, будемо жити разом. Але ти розумієш, що ти не хочеш цього робити, ти вільно цього не робити, тому що це, ну, вільні стосунки, ти не маєш, нема ніякого зобов'язання того, що от я отримала певну купу подарунків, там, чи він якось про мене попіклувався, і все, я тепер винна. Ні, він робить те, що він хоче робити в цих відносинах, і частина цього піклуватися про тебе. А ти зі свого боку можеш робити те, що ти хочеш в цих відносинах. І тут, ну, в цьому плані ніхто нічого нікому не винен.
А як же ж тоді реагувати, коли ти йдеш на побачення, так, тебе запросили, ви там в ресторані, і, припустимо, в кінці приносять рахунок, і хлопець все ж таки говорить, що давай з тобою розділимо рахунок. В цей момент як правильно відреагувати дівчині і які її дії?
Ну, тут дуже багато буде залежати від тої мотивації, з якою цей хлопець робить. Якщо він це робить, наприклад, тому що в нього нема грошей, це одна лінія розвитку подій. Дівчина думає, чи хоче я взагалі, наприклад, будувати відносини з хлопцем, який там не може забезпечити себе і не може навіть там заплатити, наприклад, за вечерю. А якщо хлопець робить все для того, щоб її перевірити і зрозуміти, чи вона там золотошукачка, чи вона бачить в ньому тільки гроші, і як вона взагалі зреагує, це там зовсім інша гілка розвитку подій. Якщо, наприклад, хлопець це робить, тому що він вважає, що в партнерських стосунках нормально, коли я плачу за себе, а вона платить за себе, тоді вона має для себе вирішити, чи хоче вона в майбутньому так само 50 на 50, не знаю, там скидатися на комуналку, 50 на 50 скидатися за оренду, 50 на 50 скидатися на те, щоб майбутній дитині купити, там, я не знаю, підгузники. Тобто там вже потрібно вирішувати, чи хоче вона йти в ці 50 на 50 відносини. Тому що партнерські стосунки, вони дуже привабливі на початку, але дуже мають поганий ефект потім. Тому в залежності від тої мотивації, з якою це чоловік робить. От я б, мабуть, так якось відповів би.
А чи має взагалі значення матеріальне забезпечення, коли людина тільки там починає відносини, так, вона ходить на перші побачення, на що все ж таки варто звертати увагу?
Мені здається, що найголовніше, щоб дівчина дивилася на амбіції хлопця, чи вони є, чи їх нема. Тому що якщо, наприклад, вона бачить, що там у нього зараз не дуже з грошима, нехай там він там може там щось там оплатити маленьке, але вже там щось більш об'ємне, там в нього нічого не виходить, окей. Але, наприклад, в нього є амбіції. Тобто вона бачить, що він там проводить певний час з нею, але потім він там десь вчиться, читає якісь книжки, ходить, можливо, на якісь тренінги, тобто він постійно шукає якихось підприємців, спитається якоїсь поради. Тобто вона бачить, що він розвивається.
І дуже ймовірно, що в майбутньому, якщо він продовжить цю лінію поведінки, в нього буде ситуація, коли він буде заробляти там $300, потім там $1300, потім $5000. Нормально, коли на етапі вони там зустрічаються, молодий хлопець дівчина, в нього небагато грошей, але в нього є амбіції. Окей. Проблема в тому, що якщо, наприклад, умовно, там йому вже там 30 років, і вона бачить його, що він просто ходить на роботу, його більш-менш все влаштовує, він не намагається зробити якісь речі, щоб у нього змінилося щось в кар'єрі, в його особистому доході, його все влаштовує. Тоді їй потрібно спитати себе, чи готова я в майбутньому тягнути цю сім'ю на рівні з ним. Тому що якщо він отримує там середню заробітну платню і в нього нема бажання радикально там це змінювати, то це може свідчити про те, що потім, коли вони утворять шлюб, вона буде 50 на 50 тягнути цю лямку разом з ним. І якщо для неї це ок, і вона хоче це робити так само, вольному воля. Якщо вона, наприклад, розуміє, що я хотіла б біля себе мати чоловіка, який може краще попіклуватися про фінансове питання, тоді, звичайно, можливо, ну, варто звернути увагу на те, що в нього нема амбіцій, і якщо для неї це важливо, пошукати того, в кого є амбіції. Тому що я завжди говорю, що з моєї точки зору розумно створювати шлюб і для жінки і по розрахунку, і по любові. Тобто, коли вона має почуття до хлопця, але з іншого боку, вона може подивитися на його фінансові амбіції, на його матеріальну базу, просто тому, що вона розумна дівчина. Якщо вона, типу, дивиться тільки на почуття і плювати там на те, скільки він заробляє, які в нього фінансові амбіції, ну, таких дівчат, як правило, чекають дуже погані потім розчарування в майбутньому. Друзі, якщо ви хочете краще розібратися в тематиці стосунків, навчитися правильно обирати партнера, правильно будувати стосунки на такому дуже міцному фундаменті, так, щоб ваша сімейна будівля, вона витримала будь-які шторми, будь-які негаразди, і ваші стосунки були не співзалежними, не токсичними, а насправді такими глибокими, завітніми, я запрошую вас на навчання «Стосунки від А до Я», і деталі цього курсу ви можете знайти під цим відео. Долучайтеся.
А якщо у хлопця саме є амбіції, в нього є бажання, він продовжує там вчитися, розвиватися, але наразі він не заробляє навіть так, щоб могти спокійно повести кудись і якби заплатити за двох. І він про це якби попереджає з самого початку, він каже, що ось ми йдемо, але я наразі не зможу за тебе заплатити. Чи не є це небезпечним для майбутнього потім, що, в принципі, тобі потім, можливо, і доведеться і за себе, і за нього платити, знаєш, тому що різні бувають випадки.
Ну, і тут є дві крайності. Є одна крайність, наприклад, коли хлопець говорить, що, умовно, я не буду взагалі там ні з ким зустрічатися, будувати відносини до тих пір, поки в мене не буде там певної матеріальної бази, от до тих пір, поки в мене не буде квартири, машини, ось такого заробітку, я не буду будувати сім'ю, тому що, типу, я не хочу от всі ці ситуації принизливі відчувати на собі. Це одна крайність, як мені здається. І інша крайність – це коли, наприклад, хлопець такий, типу, та нічого нема, роботи нема, квартири нема, нічого нема, там все одно, да, давай, типу, давай будувати відносини.
Тобто ці дві крайності. І мені здається, що розумна поведінка, вона десь посередині. Це коли, наприклад, хлопець розуміє, що так, зараз, можливо, з грошами не дуже, і він може чесно, відкрито про це сказати якійсь дівчині, якщо вона йому дуже сильно подобається, він може сказати: слухай, ну, типу, зараз я, наприклад, заробляю на цій роботі там $300, у мене там 200 там доларів уходить на квартиру, там я якось намагаюся ще там якось прожити, щоб набрати гроші в батьків. І якщо він чесний і відкритий, і вона розуміє, що він, ну, на початку свого шляху, в нього є якісь цілі, мрії, амбіції, там, плани, і він щось для того робить, але зараз в нього $300, то, ну, нормальним є ситуація, коли вона розуміє, окей, я поряд з ним, так, він, можливо, не може поки що мене забезпечити, там, якось підтримувати фінансово, але я готова разом з ним цей шлях проходити, тому що він мені подобається як особистість, і мені подобаються ті цінності, той характер, який в нього є. Мені подобається, що з ним є якесь майбутнє. Хоча зараз 300 баксів. Але якщо, наприклад, вона бачить всю ту саму ситуацію, так би мовити, з позиції того, що хлопець, ну, його все влаштовує, він говорить, типу, що давай ти будеш за себе платити, і тобто тут вже треба придивлятися, тому що дівчата, які беруть слабких чоловіків собі, там, от, починають зустрічатися зі слабкими чоловіками, думають, що після весілля щось зміниться, і от потім він включиться. Ну, от у мене всі мої консультації, там, я не знаю, більшість моїх консультацій з такими дівчатами, вони показують, що нічого не змінюється потім.
А як же ж дійсно ось питання фінансів, оплати і усіх таких моментів впливає взагалі на відносини і на їхній майбутній розвиток? Чому все ж таки важливо на це звертати увагу?
Ну, тому що за все платить золото, серебро. Навіть там в Біблії так написано, що в цьому світі гроші є тим, що асоціюються у величезної кількості людей з виживанням. Тобто людина може бути хвора, але якщо в неї є гроші, вона себе більш-менш окей. Якщо людина, там, не знаю, в неї там якесь складне розлучення, вона там залишилася, я не знаю, там без сім'ї, але в неї залишилися такі гроші, вона все одно може і хоч якось себе тримати на плаву. Але от коли закінчилися гроші, ти заходиш в мінус, оце, як правило, момент емоційного найбільшого піке для людей. Тому що для великої кількості людей гроші асоціюються з виживанням. І тому ми можемо жити в домі, де 5 магазинів в цьому домі знаходиться, але у нас повний холодильник продуктів, так наче завтра можна взагалі, типу, залишитися без магазинів працюючих. Тобто ми, ну, все, що пов'язано з грошами, з їжею, для нас дуже важливе. І тут головна ідея – це те, що коли людина розуміє, що я починаю будувати свої там відносини, стосунки з кимось, якщо ми на різних фінансових хвилях, це з часом призводить до того, що, наприклад, у жінки можуть бути нормальні фінансові амбіції, тобто вона хоче, щоб був якийсь розвиток в сім'ї, а там хлопця все влаштовує. Там. І це великий конфлікт, тому що там він думає, ну, типу, я ж там $500 заробляю, приношу, от вони вдома, там, от у тебе є твоя зарплата, там, ти розпоряджайся, там, керуй, ну, все ж нормально, типу, у нас там $1000 доходу на двоїх. Але жінка, наприклад, хоче радикально іншого. І тому І зрозуміти, що обирати собі краще ту людину, яка теж плюс-мінус на твоїй фінансовій хвилі, і вона теж, наприклад, теж до чого там фінансово прагне. Тому що якщо цих амбіцій нема, ну, на жаль, вони можуть потім не з'явитися.
А як же ж тоді правильно про це саме говорити з партнером? Тому що, знаєш, типу, завжди ця тема, її так намагаються на початку уникати, ну, можливо, ще звикнеться, ну, можливо, зміниться. І, знаєш, типу, ти десь сам-сама надієшся всередині, що, ну, можливо, воно якось виправиться, ну, само по собі. Але дійсно, як же ж переступити через себе і говорити, але не говорити, знаєш, тим, що ти щось робиш не так, знову ж таки, ти мало заробляєш, тому що дуже багато чоловіків, вони, ну, звісно, перша реакція – це їх, ну, це як приниження буде звучати для них, і як це говорити так, щоб не образити, а навпаки надихнути на більші цілі фінансові.
Ну, тут все залежить від того, на якому зараз ви етапі знаходитесь. Якщо ви там чоловік і дружина вже, це одна розмова. Там, звичайно, ви, як маючи там спільний сімейний бюджет, ну, спільно кудись рухаєтеся. Коли ви просто хлопець і дівчина, ви зустрічаєтеся, ви маєте розуміти, що ви як дівчина навряд чи не сильно на нього повпливаєте зараз, тому що він вже є там сформованою особистістю, і у вас ще нема, як мені здається, морального права в його життя прийти і сказати, там, ти там мало заробляєш, тобі потрібно заробляти більше. Він такий, типу, що, яке право ти маєш там в моє життя таке говорити?
Ну так.
Тобто це зарано. Тому мені здається, що на такому етапі потрібно просто дивитися на його поведінку. Тобто його поведінка, вона завжди буде чітко відображати його реальні пріоритети. Тобто якщо дівчина, наприклад, бачить, що на етапі, коли вони зустрічаються, в нього є підписка Apple Music, в нього є Netflix, в нього там є якийсь там Steam, він там щось купив, в нього якісь там танчики, якісь артефакти, він там рубиться в доту, в нього постійно там списуються якісь гроші з карточки на це. Але при цьому, наприклад, в нього немає ніяких заощаджень, він ні на що не збирає гроші, він не думає про власний автомобіль, про житло, він не те, що навіть про такі речі, він просто не думає навіть про те, щоб там якийсь там, не знаю, телефон обновити, там, чи ноутбук собі більше краще взяти для роботи. Тобто він там просто занурений там, в цей цифровий світ, він грає. Ну, мабуть, це має насторожити на етапі зустрічання, і ти маєш розуміти, як дівчина, що якщо він зараз так себе веде, імовірно, і далі він буде продовжувати, тому що те, на що ми витрачаємо гроші, воно завжди відображає наші пріоритети. Якщо я витрачаю гроші на покупку різних підписок, там, стрімінгових сервісів, і при цьому всьому там я не є людиною, яка заробляє 10 тисяч доларів на місяць, а в мене там дуже маленький дохід, але я витрачаю там 20, 30, 40% свого доходу на ось це, то це говорить про те, що для мене це важливо, і в подальшому я можу таки на цьому бути сфокусованим. І тому, якщо дівчина на цьому етапі бачить ось такі речі, от вона має для себе вирішити, чи готова я в майбутньому сім'ю забезпечувати. Якщо вона розуміє, що я не хочу цього робити в майбутньому, тоді, можливо, треба подивитися на того хлопця, який витрачає гроші по-іншому. Тому що завжди, коли ми дивимося на слова, ми можемо помилятися. Коли ми дивимося там і орієнтуємося на те, що людина нам говорить, вона може себе обманювати, нас обманювати. А коли ми дивимося на поведінку людини, поведінка людини, вона дуже чітко показує її реальні пріоритети. Тому я би дивився на це, і на етапі, ну, зустрічань там немає якихось таких волшебних слів, які б призвели до того, що він там почне сильно прям розкриватися, мені здається.
А чи є правильна формула того, хто за що взагалі має платити і нести саме фінансову відповідальність? Тому що, знаєш, взагалі ми живемо в такому світі наразі, коли там подарунки, айфони кожного дня – це абсолютна норма, там поїздки за кордон навіть можуть там типу оплачуватися. І тоді дівчина, вона думає, а в мене там в відносинах цього немає, а можливо він там не хоче мені там це дарувати, а можливо він там жадібний, а можливо з ним ще щось не так. Дійсно, все ж таки, як правильно реагувати на ось такі фінансові усі моменти, і де тут його та її сторона?
У мене для тебе буде питання зустрічне. Уяви собі, що ти зустріла собі дуже класного хлопця, в нього прям класна зовнішність, він прям супер у всіх планах, тобі з ним цікаво, по цінностям, по характеру, почуття гумору, тобі подобається, як він виглядає, яке в нього там тіло, от все повністю, тобі все заходить, 10 із 10. Тільки в нього, наприклад, борг, там 500 000 гривень є. Як твої враження, як тобі буде?
Та ну, ти що, ні. Для мене одразу ні. Одразу вся краса змінюється.
А уяви собі ситуацію, що він, цей борг в нього тому, що в минулих відносинах він почав своїй дівчині, з якою вони зустрічалися 2 місяці, він почав їй, я не знаю, там зуби ставити, там платити за стоматолога, робити ремонт в квартирі, купляти айфон, купляти шубу взимку. Тобто ти ж, мабуть, не будеш вважати його розумним, правильно? Тобто, якщо ти зустрінеш такого хлопця, він тобі всюди подобається, але він тобі говорить: Алін, слухай, от вибач, як би, ну, а ти маєш розуміти, що от наступний там рік я буду віддавати борги. От загалом. Тому що минулі відносини це... Ти ж не будеш вважати його розумним хлопцем, правда? В фінансовому питанні.
Ну, певно, більше ні, ніж так.
Так само, коли хлопець починає активно інвестувати просто в дівчину, от коли вона просто йому ще дівчина, вони тільки-тільки почали зустрічатися, і він починає купляти останній айфон, він починає купляти їй там щось дороге, ось це свідчить про нерозумність, певно. Це свідчить про певну недосвідченість. Я таких чоловіків називаю чоловік ЛОПУХ. Тому що розумний чоловік,
Коротко і ясно просто.
він ніколи не буде вкладати великі гроші в ті відносини, які можуть обірватися через одну сварку за 13 хвилин. Просто вам щось не сподобалося, все, і вона вже сказала, та, там, все, я не хочу з тобою більше бачити, і все, він пішов. І тому Заплатити за кав'ярню, заплатити за кіно, заплатити за квітки, купити квіти. Тобто, коли ситуація йде такого, що ви зустрічаєтеся і хлопець платить якісь гроші тут, побутовим речі, це нормально, це окей, історія, я це вітаю, я сам так робив завжди. Але не потрібно, як мені здається, на етапі, коли ви тільки зустрічаєтеся, не потрібно вкладати великі гроші, там, купляти щось там велике, тому що дівчина себе може дивно відчувати, якщо, наприклад, в неї там є там совість, в неї є якась там самоповага, і вона починає на етапі, коли ми з ним знайомі там, ну, там 2 тижні, вона від нього отримує останній айфон, ну, мабуть, для неї це теж має бути трошки дивно. Тобто вона, ну, якщо в неї, ну, самоповага якась є, її має це напрягти трошечки. І тому на етапі, коли ви зустрічаєтеся, ніхто нічого нікому не винен. Красиво і гарно, якщо він платить там за якісь там ваші побачення, але розумний чоловік, він вкладає гроші тільки в дружину, тільки в ті відносини, які вже, ну, доказали свою життєздатність. Коли ви вже пройшли певний період зустрічання, підготовка до весілля, ви пройшли весілля, і ви вже стали сім'єю, от це вже, так би мовити, вже по-серйозному. І тоді ти починаєш по-серйозному вирішувати ті проблеми, які є у дівчини.
Дякую тобі за твої такі щирі відповіді.